Сьогодні реалії міжнародної політики складаються таким чином, що п'ять-шість хвалених менеджерів Офісу президента, які замкнули на себе всі процеси, явно не справляються з надсерйозними викликами. Увага насамперед прикута до ситуації навколо угоди про корисні копалини між Україною і С Ш А та цього переговорного процесу загалом. Нагадаю, що ідея угоди з копалинами належить президенту Зеленському, який зробив її четвертим пунктом плану перемоги, озвученому в парламенті і широко підтриманому місцевими радами за вказівкою Банкової. Через відверто непрофесійні підходи Україна втратила можливість зафіксувати параметри цієї угоди в рамках політичного меморандуму, якщо вже погоджувалися партнери. І як наслідок, стан підготовки цього документу, який з'явився в пресі, вже викликає серйозне занепокоєння як загрозу, в тому числі державному суверенітету і європейської інтеграції України. Але в той же час саме від цієї угоди залежить як військова, так і фінансова підтримка України, і навіть співпраця з Ем Ве Еф, де С Ш А відіграють ключову роль. І тому помилки вузького кола непрофесійних осіб ми повинні негайно виправляти. І антиамериканська істерія, які розгорнули в країні, точно не є конструктивним шляхом напрацювання дипломатичних рішень. І неважко передбачити, що далі будуть спроби перекласти відповідальність на парламент, який традиційно в усьому винен, військових, які нібито не так воювали, і партнери, які нібито зрадили. І тому маю підкреслити, найперше потребує серйозних змін і професійного посилення склад української переговорної делегації, яка несе пряму відповідальність за провал американського треку. Час нарешті це визнати. По-друге, в складні моменти історії український парламент відігравав ключову роль. І, на жаль, наступні два критичних тижні, коли необхідно діяти, парламент і далі працює в закритому режимі, знову в перерві. Причому на чергові канікули він пішов, так і не отримавши відповіді від уряду про зміст і стан підготовки угоди, яка без перебільшення визначає майбутнє України. Ми, Європейська Солідарність, ініціюємо звернення Верховної Ради України до Конгресу С Ш А щодо нової резолюції про двопартійну підтримку України в цих умовах як стратегічного партнера. Така резолюція мала б містити гарантії щодо нових пакетів військової і фінансової допомоги та продовження санкцій проти Росії. Голова Верховної Ради запевняв, що має особливу